Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як зібрати Lego трактора з усіх всіх деталей. Давайте розпочнемо його збирати. Давайте зробимо корпус з колесами.
Ba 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 banana.
Друзі, я придумав такий механізм, і дивіться, як він робиться. Нам треба ось таку деталю, і треба нам такий кубик з Lego. Ми беремо оцю деталю і сюди, в цю ямку, беремо її, засовуємо. І все, і воно може повертати.
Ba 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 banana. Ba ba.
Давайте зробимо двигуна.
Ba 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 banana.
Давайте зробимо третій етап.
Ba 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 banana. Ba ba.
Давайте зробимо четвертий етап.
Ba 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 banana.
Давайте зробимо п'ятий етап і доробимо нашу кабіну.
Ba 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 banana. Ba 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 ba.
Ось в нас вийшла така кабіна. Давайте причепимо нашу кабіну. Давайте доробимо ще з цими деталями. Ми беремо ось цю деталю і ось цю. Далі ми беремо оцю деталю і оцю. Ми її щеплюємо і беремо сюди. І далі ми її чепимо ось сюди. У нас вийшов такий трактор, щоб причеплювати щось. У нас є ще п'ять деталей. Давайте доробимо їх до трактора. Це в нас буде номерний знак. А це в нас є такі деталі.
І в нас ще залишилось дві деталі. Оцю ми кріпимо сюди, а оцю можна прикріпити от сюди. І все, і в нас вийшов такий трактор. Зараз ми розкажемо про нього. Ось у нього є такий ланцюг взаді. Він може чіплятися до прицепа. Далі там є сидіння і кермо. Далі він може повертати колесами за допомогою цього механізму, що я вам розказав. А ось тут отам во є двигун. З- І сьогодні ми зробили з вами такого трактора. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І дякую за перегляд.